Ну що, дорогі мої підписники, знову я з вами. І я вам покажу оці пелюшки, котрі я отримала. Ось три пакетика. У мене вже була купа відео про ці пелюшки, але знаєте, що мені приголомшило? Приголомшило те, що десь там був коментар, написала якась баришня. І що ти показала? Ти показала, як ці пелюшки, яком, яким боком класти е, під тваринку чи людину. А, знаєте що? Якщо ви не знаєте, яким боком класти пелюшки, то у мене навіть, ну, нема слів. Бо, здається, навіть дитина знає, що класти, пробачте, під попу, а що класти на якусь поверхню. Це дуже класний матеріал у них. Вони по доступній ціні. Бачите, медичні адсорбіруючі для догляду за пацієнтами в післяопераційний період, як додатковий захист меблів, матрасів, постільної білизни, при проведенні гігієнічних процедур та медичних оглядів, для догляду за хворими, які страждають від нетримання, пацієнтів з обмеженою рухливістю та літніх людей. Отакий пакет стоїть двісті десять гривень. Вони сорок на шістдесят, там на сайті є ще більше, ну, і, звичайно, вони коштують дорожче. Ну що, знову я хочу показати вам, які <clears throat> пелюшки я беру для котиків. Ну, ви, звичайно, можете їх купувати для людей, для дитини, ну, куди вам потрібно. Тож роблю розпаковку. Для особливо одарених, обдарованих. Ось такі пелюшки. Бачите? Ось такий дуже гарний шар. Ось це класти на поверхню, а ось це класти під попу, чи куди вам потрібно. Щоб до мене не було претензій, що я такого показала. Я взяла три упаковки, з доставкою нової пошти це вийшло сімсот тридцять одна гривня. Отакі добрі, класні пелюшки. <clears throat> Бачите? Я ще знаєте, що люблю? Я люблю а, ще одні пелюшки. У мене там була розпаковка. А, то, звичайно, для собачок. Вони по краям а, з такими наліпками. Там теж було десь у мене відео. Ось. Тож дуже рекомендую. Де купити на Prom крапка ua, я вам ссылочку е, під цим відео зроблю. Ось так, з вами був канал Cat Family. Ось таке у мене відео. Ще раз кажу. Це був дуже класний коментар, котрий ми е, взагалі залишили. Що я особливо нічого не показала. Вот, і не показала, якою стороною класти. Ну, люди різні. Ще раз кажу. Ось такі дуже гарні, класні пелюшки. Ви можете перейти на сайт, купувати безпосередньо у поставщика. Бачите? Верхній шар пелюшок зроблений з еластичного, приємного на дотик, міцного, нетканого матеріалу, що забезпечує проникнення вологи лише в одному напрямку. Внутрішній шар, нижній шар. Бачите? Їх тут тридцять штук. Перейдя е, за посиланням, ви можете побачити, що там є дуже багатий вибір. Ще раз кажу. Ось цей синій на поверхні. Ось це туди під попу, чи що вам потрібно. Все, з вами був канал Cat Family. Отакі пиріжки. Відчувайте себе здоровими, здоров'я вам, мирного, безпечного неба над головою. З вами був канал Cat Family. Bye-bye. Ні, ну капець, звичайно. Той коментар врізався <laughs> мені в голову. Яким боком класти пиріжки. Ну, люди різні. Може, людина не знає.